Путін все ще продовжує тиснути, все ще продовжує і не тільки на Україну.
Звичайно.
От чомусь у мене в голові оці речі в Риму тако об'єдналися, вони дуже різні. І зараз можуть глядачі, ну, образитися навіть на таку паралель, тому що Україні це коштує тисячі життів чи сотні поранень, крові і так далі. Те, що відбувається взагалі на лінії зіткнення на території Донецької області, поруч із Покровськом.
Угу.
Але от все це, цей туман, намагання видати на те, за те, що там оточення і так далі. І літаки-розвідники, вже не просто е, дрони, але літаки-розвідники над Балтикою, які е, засікає і зупиняє польська авіація. За великим рахунком, от це ніби одне і інше, це тиск до тієї межі, до якої може дійти. Спроба щось забирати. От як Європа буде реагувати на це?
Ми дещо щойно проговорили, я не хочу повторюватися. Справа в тому, що те, що за чим слідкували ми з колегами, і неодноразово це говорили ще з двадцять другого року, а, ну, швидше з двадцять третього, вже більш предметно, але вивчали раніше, то <clears throat> все-таки на столі в Кремля лежить декілька сценаріїв, ну, навіть до, щодо України у них було сім сценаріїв, як кажуть.
Угу.
Вони обрали сьомий, найгірший – розпочати широкомасштабне вторгнення. Так і до Європи у них є кілька сценаріїв. А, наприклад, задана мною Нарва. Ніхто ж не скасовував можливості її захоплення з зеленими чоловічками, як це було зроблено в Криму.
Угу.
Тим паче там російськомовне населення маса, а містечко невелике.
Угу.
Тож зробити це для Росії, маючи вже таку практику бойовиків, елементарно. Давайте скажемо відверто. Побудова військових баз на кордоні з Фінляндією. Це ж також не випадково. Провокація відверта. Розміщення там, якщо не помиляю, навіть госпіталів, так як то вони розміщували на кордоні з Україною біля Донеччини перед початком широкомасштабного вторгнення. Я не виключаю, що там навіть може відбуватися зараз формування банку крові. Для чого? Розуміємо, для чого? Вже ми розуміємо, ми вже обізнані. І а, літаки задані вами, і дрони. А попередньо давайте згадаємо, а, скільки перерізаних кабелів в Балтійському морі. А, далі, провокації на різних островах в Балтійському морі також були з боку Росії. Потім джі пі ес-сигнали глушіння системно впродовж багатьох років. Вибухи на логістичних центрах ді ейч ел. Це було також в країнах Балтії, якщо не помиляюсь, в Вільнюсі або в Ризі. Це було років два тому. І якщо брати по статистиці розвід, розвідок Заходу, то таких випадків обчислюється тих, що зафіксовано, сотнями. Тобто не те, що я там назвав десяток, сотнями. Тобто це системна робота, яку проводить Росія. На двадцять шостий рік вони запланували шалений бюджет на пропаганду, в тому числі і на території Європи. Вони йдуть в тому числі політичним шляхом, і це роблять і у нас вже, на превеликий жаль. Ну, я думаю, хто слідкує за інформаційним простором, той помічає зрізи, де проросійські наративи лунають у нас дуже чітко. Я вже не говорю про те, що робиться і е, в ЗМІ е, західних, uh-huh. на різних майданчиках. Це не обов'язково телебачення. Ну, сьогодні купа ресурсів. TikTok, Facebook, Instagram і так далі. Це також і політичні е, диверсійні операції, я вважаю їх так, як називаю, які проводить Росія на території Європи. І Полишати це Росія не буде. Навіть в тому випадку, якщо підпишуть якийсь умовний пакт, як сказав Лавров, про ненапад на територію Європи. Чому? Тому що в такий спосіб Росія сіє хаос і е, контролює. Це ж золоте правило. Створи хаос, розділяй і володарюй. Uh-huh. Створи хаос. І вони створюють. Та сама історія була з Грузією у дві тисячі восьмому році, коли вони розпочали війну, бо видите ли, не дослухалися до Путіна, що він казав, що не треба Грузію брати до НАТО, а були такі заяви. Він розпочав. І показує, ну, суть взагалі Російської імперії. Тому нічого нового ми не побачимо. Росія не буде знищена найближчі там рік-два. Вона буде існувати в тому вигляді, в якому вона є, можливо, з певними видозмінами. Її імперські амбіції будуть залишатися, і її втручання у внутрішню політику країн Східної Європи будуть такими ж. Яскравий приклад, завершую, після Другої світової війни, коли умовно на Ялтинській конференції розділили сфери впливу Східної Європи, залишили за Сталіном, і Сталін провадив дуже там серйозні операції, політичні і військові в тому числі, і західна частина була контрольована НАТО. Зараз ситуація для росіян, вона незмінна. Вона залишається такою самою. Вони прагнуть повернути контроль Східної Європи, і вони будуть це робити.
Непроста ситуація і в європейських країнах. Там спостерігають і фіксують дрони над різними військовими об'єктами. До прикладу, у Бельгії помітили дрон над військовою базою, де зберігається ядерна зброя. Ядерна зброя, друзі, Сполучених Штатів Америки. Її фіксували над авіабазою Кляйне Брогель у місті Пер. Мер міста Стівен Матеї повідомив, що дрон а, нібито а, побачили співробітники казарми. Прибувши на місце, поліція не виявила ні дрона, ні його пілота. Звіт було передано Міністерству оборони і військову розвідку, каже мер, і коментує, що нібито це могла бути провокація, але в будь-якому випадку це загроза. В Естонії, друзі, біля кордону з Росією за кілька кілометрів знайшли, як ви думаєте, що? Я також був вражений цим повідомленням, авіаційну бомбу вагою двісті п'ятдесят кілограмів. За даними видання ЯРР, місцевий мешканець натрапив на неї просто в лісі біля села Аувере. Сапери готують боєприпас до знищення. Жителі попередили про можливі вибухи та незвичайні звуки. Ну, як на мене, це вже не те, що провокація, це відверта атака по Естонії. І Нарва, на моє переконання, залишається містом номер один, проти якого може бути е, застосована е, як військова операція, як то було зроблено в Криму. Я вже неодноразово тут про це говорив, ну, у мене поки що думка не змінюється, хоча зараз Сполучені Штати Америки разом із Китаєм, ну, принаймні США демонструють таку готовність, нібито хочуть ситуацію приморозити, ну, принаймні, щоб вона не ескалювалася. Наскільки це нам допоможе заморозити війну російсько-українську, бо я не випадково назвав сьогоднішній прямий стрім як план перемир'я, тому що говорити про досягнення миру зараз не доводиться, я на увазі стійкого на багато років, допоки буде існувати режим Путіна, ну, навряд чи ми отримаємо таке таку угоду, яка б засвідчила, що Росія там не матиме наміру нападати на нас знову. А от глава Пентагону Хегсет заявив, що він і міністр оборони Китаю Дун Цзюнь під час недавніх контактів висловили налаштованість на підтримку миру, стабільності та хороших двосторонніх відносин. Дійсно, те, що вони на рік взяли паузу, ми вже чули про такі заяви з уст президента Трампа і Сі Цзіньпіна. І Хегсет сказав наступне. Каже, я щойно поговорив з президентом Трампом, і ми дійшли згоди, що відносини між США та Китаєм кращі, ніж будь-коли. Це вирішили в адміністрації Трампа, але от що вирішили в Піднебесній, поки що питання, друзі, як на мене, не зовсім має чітку відповідь. Хоча наміри Китаю нібито поки що не дуже войовничі, втім він підтримує активну Росію, для нього це більш ніж достатньо на цьому етапі. Трамп заявив, що його нещодавня зустріч із Сі приведе до вічного миру та успіху. Колись він заявляв про те, що він дуже вірить у щирість намірів Путіна зупинити війну. А європейці не вірять. Не вірять, готуються, використовують російсько-українську війну для підготовки проти Росії. У протистояння проти Росії. Військові НАТО все більше впевнені, що війна з Росією неминуча. Це дописи, друзі, журналістів, які спілкуються безпосередньо з військовим керівництвом НАТО в Європі, і вони в такий спосіб ретранслюють уже позицію військових керівників. Про нульову фазу протистояння з Росією говорять не лише військові експерти, тобто вона вже є, фаза протистояння є. Всередині НАТО також існує серйозна стурбованість. Експерти НАТО також відзначають, що небезпека російського нападу значно зросте після закінчення війни в Україні. Те, про що ми тут з вами говоримо вже не перший рік, європейці відтягують завершення війни як лиш можуть для того, щоб Росія не напала швидко на них. Але я думаю, що ми просто отримаємо по факту військову операцію гібридну в Естонії, в Литві, можливо, в Латвії, ну, швидше, я думаю, що в Литві та в Естонії. Німеччина ж тим часом відмовилася від лімітів на оборону через загрозу з боку Путіна. Про це пише The Telegraph, там дискусія йде давно. Німеччина, з приводу цього я маю на увазі, Німеччина змінила свою політику щодо дефіциту бюджету. У межах масштабних реформ, які проводить Фрідріх Мерц, він, до речі, за цього став дуже непопулярний в Німеччині. Цього року Берлін скасував усі фінансові обмеження на оборонні витрати, маючи на меті створити одну з найсильніших армій на континенті. Ну, тепер Путін і Кремль буде розповідати, що Гітлер повернувся до Бундестагу і буде вже четвертий райх, мабуть. Чехія ж також дивиться в бік Німеччини, бере приклад, ну, так само, як і в бік поляків, і має на меті набрати на службу цього року, <clears throat> перепрошую, наступного, двадцять шостого року дві тисячі двісті п'ятдесят солдатів. Ну, звісно, цифра для нас, ну, мала, смішна, але це один із найвищих буде показників за всю історію. І зазначається, що на початку цього року в армії налічувалося двадцять вісім тисяч двісті вісімдесят п'ять солдатів в армії Чехії. Це включно із членами військової поліції, військової розвідки та студентів Університету оборони в Брно. Ну, як би там то не було, але все-таки кількість військових у арміях Європи збільшується, і тому Трамп виводить частково війська із східних кордонів, і вони заміщуються армією країн Європи. Це, друзі, як на мене, я вважаю, дуже правильна тенденція.